Алло, ми в ефірі. Привіт-привіт вам. Привіт, любі друзі. Сьогодні поговоримо про те, як бути впевненим у мові, як напрацювати цю впевненість. Це буде трошки... О, привіт-привіт. Це буде трошки легше, аніж в талмутах, товстелезних талмутах. 30-секундних Reels, що ви можете подивитись у Ютубі, хоча це не зовсім не є поганим. Привіт-привіт. О, як добре, що всі вітаються. Привіт, Лідія. Так, сьогодні моєю співбесідницею буде Лідія. Я вже оголосила тему нашого ефіру, тому почнімо.
Про впевненість?
Про впевненість.
Ну, тоді починаємо. Насправді, впевненість досліджують досить багато, і впевненість пов'язана насправді зі сміливістю, з відчуттям себе таким чином, щоб було комфортно, і це дуже, дуже багато значить для нашого емоційного стану. Тобто впевненість, вона нерозривна з тим, як ми взагалі поводимося, як ми себе відчуваємо у суспільстві. Але тут така штука, що впевненість неможливо напрацювати нічим окремим, окрім практики. Ось.
Так.
Що?
Якщо людина хоче навчитися читати, їй потрібно читати англійською чи будь-якою іншою мовою. Якщо їй потрібно слухати, чути щось, тобто їй потрібно напрацьовувати, привітики всім, тобто їй потрібно напрацьовувати годину слухання відносно, якщо, соответственно, якщо вам потрібно говорити, то вам просто потрібно говорити. Просто та не просто.
Просто та не просто. Так, насправді ця штука, що треба відпрацювати говоріння, треба говорити. Все так, все вірно. Але тут ми відходимо від теорій і приходимо до нашого досвіду. І є така штука, що дуже багато студентів приходять до нас і кажуть: от дивіться, я нібито вже говорю, в мене вже не А0, вже навіть не А1, я вже можу сказати ik ben, I live, I work, I speak, etc., etc. Я можу це сказати. А далі, от після цієї основи, яка вже відпрацьована і має бути впевненість, тому що вже ж це автоматично доведено. А потім що трапляється? А потім I live in Ukraine, on, at, I speak in English. Ми ж кажемо, що я розмовляю по-англійськи, що там може щось там from English, і таке саме I work in the office, at the office, on the office. І отут впевненість втрачається. І до чого ми приходимо? Що насправді оцей великий-великий запит про впевненість в мові, він взагалі-то не про автоматизацію загальну, він про те, що був каркас, що хто що робить завжди. А потім для того, щоб цю канву просто не просто, щоб цю канву зробити повною. Тобто I work – це ж не повноцінне речення. I work, і далі треба інформацію. Ми ж комунікуємо, коли додаємо більше деталі. І буде I work in the office, I live in Ukraine. Yeah, things like that. Тобто для того, щоб з'явилася впевненість, ми поєднamo велику картину мови і додаємо нюансів. І впевненість з'явиться лише тоді, коли є велика канва і усі нюанси по місцях.
Інколи мозок, коли не впевнений, коли немає деякого рівня знань, немає рівня знань, то він просто omit, тобто він не звертає увагу на оці маленькі частинки.
Пропускаю.
Людина сказала: "I work at the office." Work, office, окей. Я схопила цю ідею, я зрозуміла, я молодець, пігнали далі. Але що вона сказала in, on, at, from, to, оце я не почула. Ну окей, я схопила головну ідею, але далі, коли мені потрібно повторити, коли мені потрібно використати, отут і починаються проблеми. Тому я маю бути впевнена в цих маленьких частинках задля того, щоб моя мова загалом була впевненою.
Так, і насправді оці preposition чи прийменники, вони і є ключовим для впевненості саме на цьому рівні. Тобто спочатку ми маємо бути впевнені, який ми час використали, а потім, що ми додали, яких нюансів, деталей до цього часу. І це майже завжди, ну дуже-дуже часто пов'язано саме з прийменниками. І той момент, що дуже часто люди не звертають увагу на прийменники, вони дійсно потім не звертають увагу в читанні, в аудіюваннях, ну, просто коли слухають щось чи дивляться, і вони ніби то позбавляють себе цієї пасивної практики. Тобто, коли наша впевненість виходить не від того, що я це сказала багато разів, а від того, що я це почула чи побачила багато разів. І ось у нас такий vicious circle, замкнуте коло. Ми нібито хочемо впевненості, але поки ми не звертаємо уваги на ці моменти, ми не маємо цієї впевненості. А ось коли ми починаємо звертати увагу на ці моменти, тоді вже впевненість приходить до нас.
І мова стає солов'їною, і англійська, і українська, і будь-яка. Але провокативне питання, Лідія. Ну от якщо я не буду використовувати prepositions, прийменники, або я буду використовувати їх неправильно, ну чи мене не зрозуміють I speak in English? Да, це помилка.
Ну, з одного боку, це, типу, як ми казали, як ми розмовляли про артиклі, не до борщ, <laughs> не до англійська, зрозуміють, і насправді це не страшно. От у цьому саме випадку. Але ж є моменти, коли це дійсно може бути трохи confusing, коли це може заплутувати. От, наприклад, ми кажемо, що я працюю там на комп'ютері.
А в англійській on – це дійсно на поверхні. І кожного разу, коли ми кажемо I work on the computer, і такі люди: "Йой, а що ж ти робиш? Ти ж чого ти сидиш на комп'ютерах? А чому не на стільці? В чому твоя проблема?" І це насправді це не найгірший випадок, тому що тут ну, посміялися і пішли далі, дійсно це не проблема. Але ж є моменти, котрі про щось більш глобальне. Тут хочу навести приклад Тімоті Шнайдера. Ксюша, якщо ти нас дивишся, то тобі привіт. Дякую за його лекцію. Це історик, який викладає в Єлі, і він наводив приклад, чому він пояснював англійською, чому важливо казати "я їду в Україну, а не на Україну", чи, наприклад, мої родичі живуть в Україні, а не на Україні. І він це пояснював англійською, і він пояснював саме через in та at, через прийменники. І він таку штуку каже, що от дивіться, in, воно ж закладає сенс, сенс того, що є кордони, що є якісь фізичні, політичні, геополітичні, географічні кордони, які ми не маємо права порушувати. Ну, якщо ми адекватні люди. І тут про те, що цей сенс вже закладений. А от коли ми кажемо at, то цього сенсу нема. Це щось романтичне, поетичне, абстрактне. І він казав, що дивіться, якщо ви скажете про країну, що I live at, і там він казав, наприклад, там Ukraine or Lithuania, etc., то це нібито неповага до країни, це нібито ми йдемо за наративом якимось пропагандистським, якийсь щось каже, що нема там своєї власності. І це дійсно образливо, це дійсно може бути на такому великому рівні сприйнято не досить коректно.
Тому, підсумуючи все те, що ми казали, prepositions, прийменники в англійській не тільки дають впевненість, а ще й правильно транслюють ваші сенси, те, що ви хочете дійсно сказати, а це супер-супер важливо.
Так. І навіть на такому трохи меншому прикладі in the office, at the office. Ну, насправді і так же ж, і так же ж можна. Так, але які сенси ми закладаємо? Коли ми кажемо, що ми in the office, ми ж маємо дійсно на увазі, що ми в чотирьох стінах, що ми десь, де ми можемо сказати, що це внутрі. Як кажуть inside? Всередині. Ось, отак ось. А коли ми кажемо, що at the office, то в нас немає такого сенсу. Це може бути щось таке абстрактне, типу я не працюю з комп'ютерами, I work at the office, чи там я не працюю на полі, не збираю полуницю, at the office. От у мене офісна робота, і це сприймається по-іншому.
А отже, ми бажаємо вам, любі друзі, ми бажаємо вам звертати увагу на ці маленькі нюанси, на ці маленькі prepositions, задля того, щоб бути впевненими в мові. Ми бажаємо вам бути впевненими, в принципі, в житті. І запрошуємо вас на наш практикум, п'ятиденний практикум по prepositions, де будуть не тільки класичні in, on, at випадки використання, але ще такі нюанси, як, наприклад, Лідія.
Наприклад, давай побачимось особисто. Let's meet in person. От хто б знав, що там буде in person? Чи там взагалі, загалом, я нічого не маю проти prepositions. In general, I have nothing against prepositions. In general. І таке інше. Там насправді є дуже логічні штуки, а є дуже нелогічні штуки. І головне це не користуватися нашою українською логікою, коли ми використовуємо англійські прийменники, тому що у них інша логіка. І наша задача зрозуміти те, що ми можемо осягнути, а те, що не можемо, прийняти як факт, змиритися і вивчити.
Але загалом розібратися. Все одно ми.
Тому і практикум. Так, тому і практикум, тому що будемо розбиратися. І чому 5 днів? Тому що там тільки на in різних варіантів штук 10 різних фраз, які не входять в загальні правила.
Тому до зустрічі, якщо що, у Директі. Наснаги вам, впевненості і правильних сенсів.
Have a nice day.
Всім па-па!
Bye.